Ви сказали за, за поліція, коли поліція теж може зупинити вас. А які rights в тебе є? Знаєш, коли люди в тебе є, що rights?
Так, в першу чергу я би порекомендував бути спокійно, вічливо, говорити з поліцейським, ось надати документи, якщо вони запитають, страховий поліс, якщо є, керуватися і казати правду. Казати правду. Чому і права які? Права, звичайно, якщо якесь щось кримінальне було створено, якщо людина знає, що дійсно це було, то краще не відповідати на питання поліцейських, тому що все, що вони скажуть на той момент затримання, буде використано проти, проти е, цієї людини. Тобто е, попросити адвоката, з адвокатом переговорити, сказати, що було, відбулось, і тоді адвокат порадить, яка легальна позиція і як краще себе вести. Чи давати коментарі, чи no comment інтерв'ю, чи частично відповідати на питання, тому що все буде використано в суді в випадку, якщо щось не так буде сказано.
Цікаво, має, ви сказали, то як щось таке кримінально, не треба нічого казати в поліції. Треба мовчати, по- по- поговорити зі своїм адвокатом.
Так, так, абсолютно. Звичайно, в деяких випадках це може привести, називається на англійській мові adverse inference.
Так.
Це означає, що це, якщо ти зразу не будеш кооперуватися, а це індивідуальні моменти, тоді це буде тобі гірше в суді, звичайно, пізніше. Але це може порадити адвокат, як правильно зробити.